Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як ріелтор Павло МиколаЙОвич в місті Вінниці. Сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру на Поділлі. У нас 48 квадратних метрів, спальня, це у нас вхідна зона, як ви поняли, кухня, з кухні і зі спальні балкони. Це шафа, де я відображаюсь, 098 454 4 одиниці, ви знаєте, і ванна кімната. Тут одразу у нас в ванній кімнаті у нас велика душова кабіна така. Вона як джакузі йде і прям, ну, як може використовуватися ванна. Йдемо ми далі. Шафа глибока, до речі. Така повноцінна. Зняв куртку, бо тепло. Щоб ви не думали, ніхто тут не проживає. У нас кухня, духовка, газова поверхня, електрочайник, двоконтурний котел, Вісмен, там ще якась техніка, холодильник, мікрохвильовка, телевізор кухонний, перший балкон з кухні, от на кухні також телевізор, може слугувати як екран, якийсь вид на парк імені Ющенка, четвертий поверх з 9. На даний момент дуже ще така пристойна риночна ціна, я би назвав, на цю оренду. І йдемо ми в спальню кімнату. В спальній кімнаті у нас і двоспальне ліжко, і диван, також тут телевізор. Тут, де плитка скрізь підігрів, а це повністю по всій квартирі, тому що квартира в плитці. І ще один балкон. Тут у нас така кава, чай попити. Вийшли з балкона. Там початок Поділля. Електрозаряд може бути для електромобілів. Парк, де можна прогулятися. Це, нагадую, бульвар Свободи 1. Дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажемо.